Сьогодні була у вас? Що звітував Кастріцький? Світло добре, все нормально працює. Поломок немає ніяких, поломок немає ніяких. Все працює в штатному режимі, все працює.
Да.
Да? От дивіться, сьогодні я вибіг о п'ятій ранку і біг до сьомої ранку. Я сьогодні бігав вокруг, навколо міста. Світло взагалі не вмикалося.
Угу.
З п'ятої ранку до сьомої відео зараз я вам покажу. А, а він що звітує? Що все добре в місті?
Ні, ми, ми говоримо про роботу і чи працює вся система освітлення.
А це не, це, це не робота його чи що? А що це не його робота чи що? Ну, скарг не було з його боку, там щось не працює, якась там поломка.
Його робота. Нічого не було.
О, бачите, нічого не було. Тобто все працює. А сьогодні я о п'ятій ранку вибігав, вибіг. Зараз я вам показую.
П'ять ранку вже розвидняється, це ж це не ніч.
А, зараз я, я зараз вам покажу. Тобто, тобто я брешу, да? Ілі ви?
П'ять ранку.
Я зараз вам ж покажу. Дивіться, навіть пів шостої ранку я вам покажу. Ось. Ось пів шоста ранку.
Ну, нічого.
Зараз, зараз є. Що грузиться, грузиться? А, да, чи може?
Грузиться.
Коротше, ви зараз вам поки.
Добре, ми з світлом.
Дивіться, Олег Богданович, я, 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 я вам допоможу, дивіться. Якщо у вас, ви не вірите моєму відео, ви можете подивитися в камеру спостереження.
Ну, так можна подивитися, да.
В камеру спостереження можете подивитися. Дивіться, це відео, це пів шостого... О, вон дивіться. Це я бігу біля цукрового заводу. Вон, годин, бачите, годинник? Пів шостої. Бачите? Ще темно. Так. І я от пробігаю по залізничників, пробігаю по вулиці Залізничників. Ось. І ось я пробігаю вже на, біля військового містечка, я точку пробігаю. Біля військового містечка, от, бачите, дивіться. Бачите? двадцять минут, двадцять минут сьомого, дивіться. Так і не горить.
Угу.
Бачите? А Кастріцький каже, що все добре, все працює в штатному режимі, поломок немає, світло все добре, так? Тож вимагаю провести службову перевірку відносно Кастріцького, але Богданович, це дуже важливо. Вимагаю провести службову перевірку відносно Кастріцького. Ми вважаємо, що він світло продає.
Куда?
А от не знайдіть куди, а потім я покажу куди, якщо ви не знайдете. Значить, дивіться, світло мало бути, світло не, світло не вмикається.
А, тобто, а воно, воно, воно куди, куди ж дівається це світло? Тобто ми вбачаємо зараз. Тобто ми вбачаємо, що.
Красота.
Зараз, секундочку. Тобто ми вбачаємо, що світло Кастрицький продає, саме тому не вмикає. Дивіться, з пів шостої ранку до сьом, до, до пів, пів, пів восьмого ранку, сьомого точніше, світла немає.
Угу.
І не, і не...
Та там не треба, там до, до шести хватить, всі вже розвидняється добре.
Та ну, ну неправда. У мене тут є відео. І, і в шостій ранку є відео. І я ж показати вам, щоб ви не потім не, не казали, що ви не...
Що, світло продає Кострицький. Добре. Що ще?
Провести, провести службову перевірку, Олег Богданович, провести службову перевірку відносно Кастрицького на підставі того, чому не було світла сьогодні.
Що це таке? Подарунок. Добре.
По-перше, чому сьогодні на нараді він не казав нічого про якісь проблеми, то проблем немає.
Ну, він не казав, що в нього якісь проблеми.
О, а світла не, а світла не було.
Він сказав, що готуємося, готуємося до зими, все об'їжджаємося, всі лампочки на пішохідних переходах поставили навіть більш мощніші лампочки.
Добре, хай готується. Окей. О, хай готується, але ж світла не було, вам про це не казав, і світла сьогодні не було.
Все добре.
Службову перевірку провести, і зараз я також поліцію напишу заяву щодо вони зробили свою справу щодо світла, продажу світла на, ну, десь.
Щас ви.